Ну, ми вас вітаємо з сьогоднішньою перемогою, вітаємо із двома забитими м'ячами. Ось зароблений пенальті — одна з найкращих ігор ваших за Шахтар, як ви самі вважаєте?
Да, думаю, да, но все равно первая игра моя, помню, с Андерлехтом, мне, может, тоже так понравилось хорошо. Так что это две хорошие игры, нам нужно продолжать в том же русле.
Ви серед бразильців вже, які в нападі Шахтаря, ви вже як свій, з ними так само перепасовуєтесь, вже дуже добре пристосувались до такої гри.
Да у нас просто вся команда такая, все сплоченные, все играют в один футбол, который требует э, Фон- Пауло Фонсека.
В той же час вам переважно завжди доводиться, знаєте, захист дуже щільно обороняється проти вас. Багато коли п'ять захисників. Наскільки складно взагалі ось грати, тому що весь час доводиться ламати ці оборони?
Ну, по сравнению с Европой, это да, у нас э, в чемпионате больше команды обороняются и приходится, э, и приходится играть так. Э, Конечно, очень тяжело преодолеть их оборону, когда все сзади, когда, когда тяжело вскрыть.
Ви сьогодні на стандартах, проти вас ніхто не грав персонально, і ви там блоки робили, ви стрибали на м'яч і десь через це і забили, там другим темпом, так би мовити, подача, ви абсолютно вільний, можете розказати?
Ну, они думали, что я не умею играть головой, а оказалось, что немного умею.
Епізод з пенальті, там арбітри довго не призначали, удар був ззаду, да, наскільки було видно, ось так ви корпусом прикрили.
Не, ну, как, человек не играл мяч, он покатился под меня, и я только подставился. Но он мяч вообще не попал.
Пауло Фонсека сказав, в принципі, дуже стримано про вас, а що насправді роздягальні вам сказав, що партнери говорили, тому що, ну, фактично ви сьогодні перемогу принесли.
Да, не, знаете, у нас не важно, кто забивает, главное, что выиграет одна команда. Потому что мы одно целое.
Другий тайм набагато повільніші, вже десь швидкості були, ви грали по е, рахунку, чи все ж таки десь вже, можливо, втома є, тому що завершення першої частини сезону?
Ну, тяжело играть через каждые три дня. У нас осталось э, четыре игры. Нужно выиграть все эти игры и спокойно уходить на от- на отдых.